Вітаю підписчиків, хто просто дивиться канал. <clears throat> Попався мені такий апарат hitachi. Hitachi 555, вроді би, я вже не пам'ятаю. Ну, хто знає, то він попався мені в полуробочому стані. Типу так як він робочий, але так як і не робочий. Що тут не робили? Лентопротяжки не, типу, не мотали, поміняв тут пасіки. Тут не міняв, тут це лентопротяжки, я теж хочу показати. Ось така ситуація з лентопротяжкою. Вроді би нічого такого критичного, але воно це як був у мене колись Panasonic 200, чи які там вони, типу, рівняються вони з Sharp 939, то, ну, чесно, Panasonic ще те задоволення. Теж лентопротяжка геть така сама, як в ньому. Реверсна, тут куча пасіків, щоб долізти, поміняти щось теж. 939 мені буде покраще. Ну, факт того зараз зробив, воно щось мотає, але звуку як не було, так і немає. Не знаю, це треба дивитися. Чи або щось сильно мудрено. Не знаю, треба буде. Коротше, факту треба дивитися. В цілому так радіо працює. Що ще хочу сказати? По регуляторах. Регулятор звуку тут був один канал завалений. Ну, взагалі. І тут регулятори ось такі цікаві. Я і шукав в OLX, нічого ніде не знайшов. Бачите, на 8 ножок він йде, дві бокові, це йде земля. <clears throat> Відтоді взяв, перепаяв із мікрофон це. Да, мікрофон, звідси я припаяв, поставив сюди і стали працювати два канали однаково, бо один канал був тако мінімум або не грав, а що таке береш до половини, зразу включав новий звук. Розбирав його там просто витерти, а це вже я його склав до кучі, потім впаяю сюди на місце. <clears throat> Не знайшов таких регуляторів, знайшов тільки в AliExpress. Замовив, коли вони там прийдуть, не знаю, може через місяць, може, не знаю. Факт того теж зараз на світлом і перебої, і робота теж трошки завал там. <clears throat> Не знаю, помалу по чуть, по чуть восстанавливаю його. Це вийшло запустити. Радіо то працює. Що тут ще по регуляторах теж я буду впаювати назад, складати все до кучі. Лентопротяжка, я казав, щось вона мотає дуже швидко, не знаю, треба буде дивитися. Що вона мотає дуже швидко, що він. Вон, бачите, тут проводки повідпадали якісь. <clears throat> Теж може бути, через що вона не грає.
Треба дивитися дуже, таке воно. Натулено, хтось тут, бачу, паяв вже. Ладно, такий апаратик, буду восстанавливати його. Дякую всім за увагу, гарного дня, мирного неба вам, до побачення.